Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. І поки ми чекаємо, поки завантажиться наш реплей, хочу попросити вас, щоб ви не забулись поставити вподобаєчку під даним відео, підписались, якщо вам цікаво дивитися такі відео, і напишіть коментар, як вам сам реплей, що б ви робили в тій чи іншій ситуації. А реплей буде пов'язаний з тим, що як не потрібно робити вам, якщо ви хочете, щоб ваша команда виграла бій. Починаємо. Їду я на ТТ напрямок, тому що я дивлюсь, що у нас по сетапу вирішив поїхати на ТТ напрямок допомогти. І ось заліз на оцю горочку, тому що в нас імба респ, так би мовити. Ну, я вирішив чомусь сюди поїхати. І, як виявилось, вся їхня команда поїхала теж сюди. І я тут сижу і даю тут лютий відстріл, вони всі люто проїжджають, а наших, як завжди, люто тут не вистачає. Я прошу допомоги, допомоги, ніхто не їде, ну і мені довелось поїхати, і ось я отримую цей відстріл. Я тікаю, тому що там уже пішла упорка, ну так, я отримую відстріл, але що поробиш? До речі, ви коли бачите, що отак лагає, це у мене був такий жорсткий пінг. Тому було досить некомфортно грати цю катку. І ще, до речі, це рейтинговий бій. Коротше, я повертаюся до своїх, вирішив допомогти, звідти втекти, для того, щоб їх якось оточити, а щоб мене не закатили. Ну і ось ми приїхали сюди, я переїхав на позицію і думаю, шукаю, шукаю, куди, що, як стати, щоб давати відстріл. А наші просто летять, СТшки летять на броньовані ПТСАУ, ну, коротше, якось віддають ХП. Просто безкоштовно віддають ХП. Я стараюсь десь тут трошечки здалеку, дати відстріл якийсь, щоб не упарюватись, тому що нас так швидко розберуть і, просто нас не буде. Немає сенсу просто брати і упарюватись. І я тут приймаю рішення, що тут якби вже програш. Думаю, потрібно хоча б набити шкоди побільше. Вирішив стати на ось цю позицію, тому що там не було у мене нормальних прострілів. Вирішив стати десь трошечки здалечку, для того, щоб пошукати якісь можливості для того, щоб давати відстріл. Знайшов ось таку позицію, тут в цілому теж якби не все так добре, але, коротше, чекав, чекав, поки вони будуть підставлятись. Я тут, в принципі, вже розумів, що ми тут більше всього що програємо, тут можна якимось чудом виграти. І вирішив, хоча б набити шкоди, відбити Ну, для того, щоб середня шкода по аккаунту сильно не знизилась. І стою тут, чекаю, думаю, ну, прозі вже якби немає сенсу їхати допомагати, у нас вже всі шотники. І тут прога нарешті вирішила поїхати назад, ну і тут я даю відстріл, нарешті даю відстріл по 60 ТП, і об'єкт підставляється, це дуже круто. Якраз ми його залишаємо шотним і нашого вбили. І тут починається те, що ніколи в житті не робіть. Не пишіть в коментарі, в чаті, вірніше, тому що це дуже сильно демотивує і дуже сильно ти починаєш потім, ну, помилятися, скажімо так. Тому от чому я назвав стрім так, ніколи не роби цього, якщо хочеш, щоб твоя команда виграла. Це не потрібно ось так писати, як оце пише Прога, яка сама нічого за гру не зробила, в якої ми потім пізніше глянемо на статистику, але хлопець чи дівчина, напевно, хлопець, вміє писати от такі коментарі. За гру сам упоровся. От, ну, ми читаємо так, що він пише. Крути, верти. Тобто людина не розуміє, що... Отут, до речі, у мене теж пінгує дуже люто. Людина просто не розуміє, що у них два танки, і один дасть, інший дасть, і тебе вже немає. Тому я вирішив поїхати на дистанцію і якось, ну, постаратися розвести. Ну і плюс до того, у мене от такий жорсткий пінг. Оце ви все, що ви бачите на екрані, оце такі ривки. А цей пише, і ви розумієте, от коли він пише, у мене з'являється, ну, прям, ну, серце колотиться. Так, це просто гра, але все одно хочеться ну, виграти. До речі, боєукладку збив, я в грі це не помітив. Я думав, що все, мені тут вже хана, але, ну, я тільки зараз на реплеї зрозумів, що я йому збив боєукладку, і тому я його розібрав, і йому не вистачило часу, щоб мене розібрати. Так, 60 ТП ми розібрались, і тепер я відсвічуюсь для того, щоб не попасти на ПТ САУ. Так, він шотний, але він броньований. І в нього одна тичка залітає по мені, і все. Я просто, ну, якби все, в ангарі. Тому я стараюсь відсвітитись і засвітити. І тут я думаю, ну все. І тут летить не туди. І зараз ви побачите, буде летіти не туди прям дуже часто. І оце іще пише. І оце він пише, пише, а в тебе серце колотиться, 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 в тебе руки потіють, потіють. Ти не знаєш, ну, коротше, на тебе морально, емоційно давить ось ця ситуація. Тому старайтеся такого не робити, тому що, ну, це дуже сильно впливає на геймплей людини, яка хоче затащити бій.
А по моїм рухам, по моїм видно, що я хочу затащити бій, а цей чувак все просто пише: крути, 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 крути. Не знаю, ну чесно, не попадає, не попадає. Він знову довертає. Так, він промазує. Я такий, ну я знаю, що можна вицілити, він все одно довертає. Я вже юзаю, не попадаю. Коротше, не попадаю. 30 секунд залишається, зверніть увагу. Так, він промазує. Я розумію, що це ще один шанс. І він тут. І він тут. Я випадково вже не знаю, на що тикати. Ну, випадково натиснув на, ну, типу, просити допомогу. Випадково натиснув, тому що, ну, оце він тисне, тисне, тисне. І тут якимось чудом я танконув, і тут я розумію, що 4 секунди, і я розумію, що, ну, якщо я зараз не попаду, то це просто буде, ну, лютий треш. Лютий треш. Ось такий бій я мав змогу затащити. Ось так стільки шкоди я набив. Тому ще раз говорю, не пишіть таку штуку, взяли ми майстра. І, ну, давайте ось подивимось, що це у нас був за такий талант. Талант, який каже, що я там не вмію грати і так далі. Давайте його запам'ятаємо. Давайте його запам'ятаємо, чому б і ні. Ось такий видався бій. Як вам? Пишіть в коментарях. Також нагадую вам, що я проводжу стріми кожного дня, починаю о 19:00. Також не забувайте написати коментар, поставити вподобаєчку, ну і підписуйтесь, якщо хочете слідкувати. Буду дуже радий вас бачити на своїх стрімах. А вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.